Люди реально виживають, люди реально виживають, просто-напросто. З Польщі щось іде. З Польщі. Іде з Польщі. Що йде, я не знаю. Якась хвороба. Алкоголізм. Він просто зараз активно прогресує. Одеса в підвішеному стані. Ви знаєте, знову таки, як і Київ, Одеса місто контрастів. Насправді, Львів відчуває бідність. Дуже активно зараз бідність відчуває. Якесь забруднення йде. До речі, це ж не перше я бачу забруднення. Готуйтеся, буде важко. Незламні всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і ми з вами дивимося на другу частину по містах, що чекає Україну. У нас є вже ваші міста, які ви мені поприсилали. Я вже сформував у нас десь десять міст, які ще ми не дивилися, що чекає їх. Ми починаємо з міста Чернігів. Чернігів, Чернігівська область. До речі, це найбільше місто, за яке люди благали подивитися. Зараз будемо дивитися. Чи небезпека? Є небезпека, одразу випадає диявол. Одразу говориться про те, що дуже буде багато на, в Чернігові, Чернігівській області намагатися пробиватися, намагатися щось робити, намагатися якось... І знову мені показують діти. Да що ж таке? Що ж там відбувається таке? З дітками пов'язане. Я не знаю, прильоти будуть, буде доволі дуже важкі ще ситуації. Тому я ще раз хочу... Добре, а де, де будуть прильоти? Біля води. Щось з водою пов'язано. І пов'язано з якимись місцями, де відпочивають люди. Це може бути якісь, е, якісь чи курорти, якісь чи санаторії, це може бути якісь ресторани біля води, це може бути взагалі просто біля води. Дуже будьте обережні у тому. Економічний стан. Ну, поки, поки чотири місяці мінімум важко буде. Слухайте, ну а потім, після чотирьох місяців, я, даже, я навіть бачу таку, ну, непогану ситуацію. Щось може відбутися цікаве. Чотири місяці, чотири місяці. Майже багато в багатьох містах показують чотири місяці. А що це чотири місяці? Що воно буде означати? Дивно. А ну зараз запитаю, що означає чотири місяці? Чи буде якась трансформація, чи буде якась перемога? Знову четвірка випадає. Щось, щось стабільне прийде. Щось прийде стабільне. Я не можу сказати про закінчення, ні. Але е, це буде щось, щось стабільне, стовідсотково.
Так, дивимося далі. Вінниця і Вінницька область. Вінниця і Вінницька область. Вінниця, увага, дуже обережно. Я вам скажу, що у вас реально є ймовірність потраплянь в якісь такі місця, дуже, дуже пов'язані з, знову, відпочинком, людьми, де люди гуляють, де люди відпочивають. Тобто є така ймовірність і дуже сильна і дуже велика. Ну, стан людей, звісно, там дуже важкий. Дуже-дуже. Люди реально виживають, люди реально виживають, просто-напросто. Ну, це ще, це ще буде, це ще буде. Е, дивіться, мінімум два таких е, важких дня буде у вас, мінімум два. Е, не можу сказати, що це буде конкретно пряме потрапляння. Це може бути і прильоти, просто пере-, перельоти через вас, але ну, те, що буде важко, то точно. Одеса. Одеса, Одеса, Одеса і Одеська область. Що чекає вас? Одеса в підвішеному стані. Ви знаєте, знову таки, як і Київ, Одеса – місто контрастів. Одні дуже важко виживають, а інші гуляють кожного дня. Типа не відчуваючи взагалі біди. Одеса знаходиться е, зараз в дуже такому важкому енергетичному стані. Дуже багато людей, які не мають роботи, і дуже багато людей, які не мають роботи з області, з області приїхало до Одеси і намагаються там знайти роботу. Нічого не бачу. Ви знаєте, велика проблема всіх міст, це майже, я, я просто не, про це не, не казав, але так як я бачу, що е, це зараз як розповсюджено дуже сильно, це алкоголь і алкоголізм. Він просто зараз активно прогресує. Прям дуже. Тому я вас дуже прошу, незламні, давайте триматися. А в алкоголі ми не знайдемо щастя. Алкоголь – це вже перша стадія того, що ви здалися. Ну, вам, вам простіше залити все алкоголем, ніж е, отримати е, якусь допомогу психічну. Це не є е, панацеєю. Алкоголь, він тільки заглушить.
Але знищ... Але так же ще гірше буде вас знищувати. Тому я дуже сподіваюся, що ви мене почули. Одеса, готуйтеся, буде важко. Готуйтеся, буде важко, не буду вам нічого більше розказувати. Ви самі все прекрасно знаєте. Ті сумлінні громадяни, одесити, які знають, які намагаються триматися, ви великі молодці. Я дуже пишаюся вами. Але ті, хто думає, що війна Одесу не зачепить, ну, ви самі знаєте відповідь на те, що я хотів сказати. Житомир. Житомир, Житомирська область. Також. Не див... ну, але дивіться, також є, будуть прильоти, також е, будуть потрапляння, також випадає карта смерті, що може символізувати якісь заги... людей, які загинуть. Але все ж таки ви вже не є а, тими містом, яке будуть, ну, типу, розр... ну, у, у Росії є на вас бажання. Зараз вони вами не займаються. Тому ви, може, якщо там хтось з приводу Житомира хвилювався, не хвилюйтеся. В цілому я можу сказати, ще раз підтвердити ситуацію, що будуть прильоти, але мені здається, що е, такі якісь негативні аспекти також будуть. Так, а питання у нас таке, яке, який стан взагалі міста в, і області? Знову Житомир, Житомирська область. Ми дивимося саме на ці регіони. Е, ситуація, яка в цілому у нас випадає, ну, дуже емоційна. Звичайно, я розумію людей, які там живуть. Я розумію. Дуже багато емоцій. Дуже багато людей переживають ось в такому форматі. Так, далі у нас Хмельницький і Хмельницька область. Хмельницький і Хмельницька область. Що чекає цей регіон? Важко. Дуже важко. Е, будуть летіти. І дуже багато колаборантів у вас там, просто неймовірна кількість. Карта смерті на вас випадає. Є ймовірність е, летальних якихось історій. І з водою. Щось у вас з водою не так. Енергетично вода. Щось вода. Напишіть мені, будь ласка, Хмельницький, що у вас взагалі з водою відбувається? Щось, якесь забруднення йде. До речі, це ж не перше я бачу забруднення. Десь, мені здається, я дивився, також було забруднення. Чи в Полтаві, Чи в Полтаві? Не пам'ятаю точно. Ем, якесь забруднення йде не дуже добре по воді, яке змусить людей і навіть можуть бути летальні ви, е, випадки. Дуже хворіти будете і е, контролюйте воду, яку ви п'єте. Будь ласка, я вас дуже прошу. Бо щось я бачу. І дуже обережно будьте до оцих колонок, які, в яких воду набирають. Краще купуйте або кип'ятіть, я не знаю. Ну, тобто, будьте дуже обережні. Оці джерельні води, вони можуть бути отруєні. Це вам таке попередження. Рівне. Рівненська область. Дивіться, глобальних потраплянь, ну, відсотків п'ятдесят я бачу, що, ну, типа, із, із цього, що п'ятсот п'ятдесят відсотків, то тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Може влетіти, а може і не влетіти. Тут нема, дивіться, я чому так не, не, не зрозуміло вам кажу, що, типа, а може бути, а може не бути. Тому що тут е, на, наразі, я так розумію, що залежить від П П О. Тому що я... Летіти будуть сто відсотків. Тобто, або будуть якісь уламки потрапляти від П П О, або будуть пролітати. Але те, що я бачу, що буде якесь потрапляння, ну, щось, щось горіти буде, це сто відсотків. Єдине, єдине, що... Ем, чи може це в області більше? Ну, скоріш за все, що Рівненська область. Щось там буде відбуватися. Я не розумію, просто дуже нечітко ем, показують карти. Давайте так запитаємо, чи будуть прильоти конкретно на... Ну, дивіться, поодинокі летіть будуть. Прильотів глобальних я не бачу. Але ситуація, це, ну, вона все одно є. Тобто будуть пролітати мимо, буде, будуть тривоги, ну, тобто таке все буде. Просто я не бачу на даний час щось неймовірно важке. Ну, з чим я вас і вітаю. Мені здається, що, не дивлячись на ситуацію, Тернопіль. Тернопіль і Тернопільська область, що чекає.
Тернопіль і Тернопільська область. Так, ну дивіться, Тернопіль, ваша ситуація, в принципі, більш-менш стабільна. А, те, що можуть летіти і в області десь, там, де гори, можуть бути не гори, а ну, там, де природа, коротше кажучи. Але два дні точно у вересні будуть дуже-дуже важкі. Ну, прям от, так, дуже важкі. Тому тримайтеся. Ну і місяць вас, на вас випадає. Ну, я думаю, що так. Ще е, з Тернополем мені пов'язане те, що люди звідти їдуть за кордон. Дуже багато я бачу людей виїжджають за кордон з Тернополя, тому що не вистачає, ну, всі прекрасно знають, чого не вистачає, грошей не вистачає. Ну і до вас також прохання. Контролюйте свої потреби в алкоголі. Люди, що з вами відбувається? Ви мені скажіть, будь ласка, що це таке? Що це за алкогольний алкоголь? Це не в... це я бачу вже майже в сімдесят відсотків міст випадає саме алкоголь. Ну, люди починають реально збухуватися. І це, ну, типу, це не є дуже добрим. Розумієте? Я дивлюся завжди по містах, чи будуть прильоти, чи... Але є ще небезпека страшніша, ніж прильоти. Це знищення нації, це бажання напитися. Я думаю, що ви зрозуміли. Хто мене дивиться зараз, ви, ви передасте тим людям, які... А може ви і самі зараз починаєте дуже активно вживати алкоголь. Я вас дуже прошу зупинитися. Прям благаю. Подумайте, будь ласка, що ви робите? Кому ви від цього зробите краще? Волинь, Луцьк і тому подібні території. Волинський район. Я вам скажу, що є ймовірність. Є. Не глобальна. Не прям така, що прям... Але ймовірність прильотів у вас є. В цілому я можу сказати, що у вас буде доволі багато а, позитивних аспектів, доволі багато е, ну, спокійних днів. І вам, в принципі, хвилюватися глобально за щось не потрібно. Але е, будуть і дні, хоча б два, які ось вас за... з, ну, ви будете такі на, на стрьомі, як то кажуть.
Тому що Захід також, вони зараз будуть у вересні валити. Вони будуть намагатися там щось кидати туди. Чи воно буде просто літати біля вас, чи може буде якесь навіть невелике потрапляння, але ну, за сто відсотків буде. Львів і Львівська область. Львів і Львівська область. Можуть бути, башня випадає. Можуть бути прильоти. Важка ситуація. Слухайте, не дивлячись на те, що Львів е, вважається типу, містом, в якому майже нічого не відбувається, тобто вони не відчувають, насправді е, Львів відчуває бідність. Дуже активно зараз бідність відчуває. І люди, ну, на, то, на тій почві дуже сходять з розуму, бо їм всім потрібні гроші, вони звикли до того балансу, до тих туристів, до того всього. А зараз вересень місяць буде, на жаль, дуже важкий фінансово. То готуйтеся, друзі. Е, ну і надалі Львів гуляє. Ну, тобто він глобально війну не буде відчувати. Але те, що прильоти будуть, будуть. І мені здається, що в області також будуть. Тому в цілому про Львів мені зрозуміло. Фінансовий стан, ось ваша історія така дуже важка. Івано-Франківськ і Франківська область, що чекає вас? Також ситуація дуже підвішена. Знову ж таки, є велика ймовірність прильотів в області. Дуже велика бідність. Дуже велика бідність. Економіка вообще просто в тих регіонах взагалі важка. Дуже важка. І я вам скажу, що дуже багато з Франківська і області, і солдат пішло. Дуже багато. Я бачу, що матері втрачають своїх дітей. Просто там, ну, якісь просто винищення самого міста. Я не знаю, чому саме Івано-Франківськ і Франківська область. Може, ви мені поясните і напишете, чому там так багато хлопців просто, ну, типа, позабирали. Ну, неймовірна кількість. Особливо з області. Коротше кажучи, там позалишалися матері і діти. І дуже важко економічно, дуже важко економічно. Це, ну, типа, із-за того, що якраз позабирали чоловіків і нема е, заробітку. Така ситуація. Не дуже добре. Але прильоти, по прильотам у вас також можуть бути ситуації. Область також може бути. Тому не розслабляйтеся. Закарпаття.
Емоційно важко, але на даний час стабільно. Це, напевно, Закарпаття – це одне із регіонів, які, в принципі, можуть поки що розслабитися. Десь будуть пролітати, десь, може, навіть уламки, десь щось буде потрапляти. Але мені здається, що це буде щось не глобальне. Це не буде як в якесь потрапляння, якийсь будинок, ем, такий же великий, де дуже багато людей. Такого я не бачу. Щось з водою пов'язано, знову ж таки. Зверніть, будь ласка, увагу на воду. Щось з водою. З Польщі щось іде. З Польщі. Іде з Польщі. Що йде, я не знаю. Якась хвороба, якась е- негативна історія, е- яка буде вбивати в більшості дітей. Треба подивитися окремо, слухайте, мені не подобається ця ситуація взагалі. Що там таке відбувається? Але в цілому Закарпаття, ну, типа, у вас все нормально. І останнє місто – це Чернівці, Чернівецька область. Дивимось, що вас там чекає. Уміряність, але важкість водночас. Е, дивіться, е, може бути е, прильоти, але е, мені ж все ж таки показує на більш негативний аспект саме економічний. Але знову ж таки, диявол на вас випадає, це е, ймовірність провокацій, тобто може щось літати, може навіть і уламки якісь бути. Але в цілому, ви знаєте, ну, начебто все нормально. Емоційний стан ваш дуже важкий. Дуже важкий. Контролюйте його, намагайтеся працювати з ним. Намагайтеся зараз максимально працювати з вашим емоційним станом, бо, ну, реально дуже важко. Просто реально дуже важко. Друзі. Е, підводячи підсумок, хоче, хочеться звернутися до всіх людей з приводу води. Що там за ситуація з водою, як і в першому е, моєму відео, так і в другому, щось пов'язано з водою. Хтось нам їй цю воду, е, щось там в цю воду налили, підлили, я не знаю, коротше кажучи, друзі, будьте дуже обережні, я вас дуже прошу. Це не є жартом, і я хочу, щоб ви для себе розуміли, яку воду ви п'єте і що ви купляєте, і де ви купляєте. Тому я вас дуже прошу дуже уважно звертатися до цих джерельних колонок, Які, е, чи оці води, які продають е, там десять гривень літр. Ну, тобто я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що, ну, типу, небезпека є з водою. І дуже серйозна для України. По-друге, вода йде як алкоголь. Е, я вас дуже прошу, зверніть увагу на алкоголізм. Це зараз дуже важка ситуація, дуже, по всі, майже по всіх регіонах випадає ця проблема. Бо я ж запитую проблему регіону: економічна, фізична, хвороби, прильоти. Тобто, і, і там реально показує, що в дуже багатьох містах почались масово люди спиватися. Попрацюйте над цим. Звертайтеся до психологів, звертайтеся до мене, якщо потрібно. Вся інформація ви можете знайти в, під описом цього відео. І е, це третя проблема, це дійсно серйозно зараз економічна. Дуже багато економічної проблеми. Не дивлячись ні на що, люди виживають просто, просто виживають. А влада продовжує е, і надалі будувати непотрібні за двадцять шість мільйонів там якісь е, фільми знімати і тому подібне. Друзі, на цій не дуже гарній ноті хочеться мені сказати, що я все одно а, вірю в те, що ми переможемо. Хоч би що ви не писали там, які би негативи, хейт ви мені б не писали, розказуючи, що ми все не переможемо, що все нам там залишилось. Знаєте, залиште свою думку при собі. Я знаю, що є українці, щирі українці, дійсно українці, які не, не, не слухають нікого. Вони знають прекрасно, що все буде добре. І я впевнений, що все буде добре. Ну, а з вами був я, як ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я бажаю вам гарного дня і найголовніше – віри. Все, па-па.